Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор по таких переключателях КМ1-1. Вони є різнотипні, таких є дуже різна велика кількість. Цінність даних переключателей полягає в тому, що містять дорогоцінний метал срібло. Іноді навіть деяких попадають метал платинової групи, такі як паладій. Ну, краще їх продавати цілими. Я їх купляв на Віоліті колись. Це аукціон для колекціонерів, рекомендую. Ось так бачимо, маркировка «Сделано в СССР» і КМ1-1. Ось такий переключатель. Всім дякую за увагу. Не забуваємо палець вверх. До зустрічі в наступних відео.